Синедріон ухвалює забити Ісуса. За 2 ж дні була Пасха й опрісноки, а первосвященники й книжники стали шукати, як би підступом взяти його та забити. Вони говорили, та не в свято, щоб, бува, колотнеча в народі не сталось. Намащення Ісуса миром. Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона на проказу слабого, і сидів при столі, підійшла одна жінка, алябастрову пляшечку, маючи щирого, нардового, дуже цінного мира. І розбила вона алябастрову пляшечку і вилила миро на голову йому. А дехто обурювались між собою і казали: нащо таке марнотратство на миро? Бо можна було б це миро продати більше, як за 300 динаріїв, і вбогим роздати. І нарікали на неї. Ісус же сказав: залишіть її, чого прикрість їй робите, вона добрий учинок зробила мені, бо вбогих ви маєте завжди з собою, і коли схочете, можете їм робити добро, мене ж не постійно ви маєте. Що могла, те зробила вона, заздалегідь намастила моє тіло на похорон. По правді кажу вам, де тільки ця Євангелія проповідувана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказане й те, що зробила вона. Юдина зрада. Юда ж Іскаріотський, один із 12, подався до первосвященників, щоб їм його видати. А вони, як почули, зраділи і обіцяли йому срібняків за те дати. І він став вишукувати, як би слушного часу їм видати його. Таємна вечеря. А першого дня опрісноків, коли Пасху приношено в жертву, сказали йому його учні: куди хочеш, щоб пішли й приготували ми тобі Пасху спожити? І посилає він двох із своїх учнів і каже до них: підіть до міста, і стріне вас чоловік, що нестиме в глекові воду, то йдіть за ним. І там, куди він увійде, укажіть до господаря дому. Учитель питає, де кімната моя, в якій я споживу зо своїми учнями Пасху? І він вам покаже великою горницю, вистелену та готову, там приготуйте для нас. І учні пішли і до міста прийшли, і знайшли, як він їм сказав, і зачали вони Пасху готувати. А коли настав вечір, він приходить із 12. І як сиділи вони при столі й споживали, промовив Ісус: по правді кажу вам, що один з-поміж вас, який споживає зо мною, видасть мене.
Вони зачали сумувати і один по одному питати його, чи не я? А він їм сказав: один із 12, що в миску мечає зо мною. Людський син справді йде, як про нього написано, та горе тому чоловікові, що видасть він людського сина. Було б краще тому чоловікові, коли б він не родився. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і дав їм і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І взяв він чашу, і, вчинивши подяку, подав їм, і пили з неї всі. І промовив до них: «Це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається. По правді кажу вам, що віднині не питиму я від плоду виноградного до того дня, як новим буду пити його в Царстві Божім». Учні наостанку спокусяться. А коли відспівали, вони на гору Оливну пішли, промовляє тоді їм Ісус: «Усі ви спокуситесь ночі цієї, як написано, уражу пастиря, і розпорошаться вівці. По воскресенні ж своїм я вас випереджу в Галілеї». І відізвався до нього Петро: «Хоч спокусяться й усі, та не я». Ісус же йому відказав: «По правді кажу тобі, що сьогодні, цієї ось ночі, перше ніж заспіває півень двічі, відречешся ти тричі від мене». А він ще сильніше запевняв: «Коли б мені й умерти з тобою, я не відречуся тебе». Так же само сказали й усі. Страждання в Гефсиманії. І приходять вони до місцевості на ім'я Гефсиманія, і каже він учням своїм: «Посидьте ви тут, поки я помолюся». І, взявши з собою Петра і Якова та Івана, він зачав сумувати й тужити. І сказав він до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте». І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб як можна минула його ця година. І благав він: «Авва, Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу. А проте, не чого хочу я, але чого ти». І вернувся і знайшов їх, що спали, та й каже Петрові: «Симоне, спиш ти? Однієї години не зміг пильнувати? Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу. Бадьорий, бо дух, але немічне тіло». І знову пішов і молився те саме, промовивши слово, а вернувшись, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були.
І не знали вони, що йому відказати. І вернувся він утретє та й каже до них: Ви ще далі спите й спочиваєте? Скінчено, надійшла та година. У руки грішникам ось видається Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. Страждання і смерть Ісуса Христа. Схоплення Ісуса. І зараз, як Він ще говорив, прийшов Юда, один із 12, а з ним люди з мечами та киями від первосвящеників і книжників і старших. А зрадник його дав був знака їм, кажучи: кого я поцілую, то він, беріть його і обережно ведіть. І, прийшовши, підійшов він негайно та й каже: Учителю, і поцілував його. Вони ж руки свої наклали на нього і схопили його. А один із тих, що стояли навколо, меча вихопив та й рубонув раба первосвященника і відтяв йому вухо. А Ісус їм промовив у відповідь: Немов на розбійника вийшли з мечами та киями, щоб узяти мене. Я щодня був із вами у храмі навчаючи, і мене не взяли ви, але щоб збулися Писання. Тоді всі полишили його й повтікали. Один же юнак по нагому, загорнений у покривало, ішов вслід за ним, і хапають його, але він покривало, покинувши, утік нагий. Нічний суд у Каяфи, а Ісуса вони повели до первонадолі. Приходить одна із служб священника. І зійшлися усі первосвященники, й старші та книжники. Петро ж здалека йшов услід за ним до середини двору первосвященника, і сидів він із службою і грівсь при огні. А первосвященники та весь Синедріон шукали посвідчення на Ісуса, щоб йому заподіяти смерть, і не знаходили, бо багато хто свідчив фальшиво на нього, але не було згідних свідчень. Тоді деякі встали і криво свідчили супроти нього і казали: Ми чули, як він говорив: Я зруйную цей храм рукотворний і за 3 дні збудую інший, нерукотворний. Але й так не було їхнє свідчення згідне. Тоді встав на середині первосвященник та й Ісуса спитав і сказав: Ти нічого не відповідаєш, що свідчать вони проти тебе? Він же мовчав і нічого не відповідав. Первосвященик і знову спитав його, до нього говорячи: Чи Христос ти, Син Благословенного?
А Ісус відказав: Я. І побачите ви Сина Людського, що сидітиме по правиці сили Божої і на хмарах небесних приходитиме. Роздер тоді первосвященик одежу свою та й сказав: На що нам ще свідки потрібні? Ви чули цю богозневагу, як вам здається? Вони ж усі присудили, що він умерти повинен. Тоді деякі стали плювати на нього і закривати обличчя йому, і бити його та казати йому: Пророкуй. Служба теж його била по щоках. Петро тричі зрікається Ісуса, а коли Петро був на подвір'ї, на долі, приходить одна із служниць первосвященника. І як Петра вона вгледіла, що грівся, подивилась на нього та й каже: І ти був з Ісусом Назарянином. Він же відрікся, говорячи: Не відаю і не розумію, що кажеш. І вийшов назовні, на передвір'я, і заспівав тоді півень. Служниця ж, коли його вгледіла, стала знову говорити приявним: Цей із них. І він знову відрікся. Незабаром же знов говорили приявні Петрові: По правді ти з них, бо ти галілеянин, та й мова твоя така сама. А він став клястись та божитись: Не знаю цього чоловіка, про якого говорите ви. І заспівав півень хвилі тієї подруги, і згадав Петро слово, що Ісус був промовив йому: перше ніж заспіває півень двічі, відречешся ти тричі від мене. І кинувся він, та й плакати став. Суд над Ісусом у Понтія Пилата. А первосвященики старшими книжниками та весь Синедріон зараз уранці, нараду вчинивши, зв'язали Ісуса, повели та й Пилатові видали. А Пилат запитав його: Чи ти цар юдейський? А він йому у відповідь каже: Сам ти кажеш. А первосвященики міцно його винуватили. Тоді Пилат знову його запитав і сказав: Ти нічого не відповідаєш? Дивись, як багато проти тебе свідкують. А Ісус більш нічого не відповідав, так що Пилат дивувався. На свято ж він їм відпускав був одного із в'язнів, котрого просили вони. Був же один, що звався Варава, ув'язнений разом із повстанцями, які за повстання вчинили були душогубство. Коли ж натовп зібрався, він став просити Пилата зробити, як він завжди робив їм. Пилат же сказав їм у відповідь: Хочете, відпущу вам царя юдейського? Бо він знав, що його через заздрощі видали первосвященики. А первосвященики натовп підмовили, щоб краще пустив їм Варавву. Пилат же промовив і знов їм у відповідь: А що ж я чинитиму з тим, що його ви юдейським царем називаєте? Вони ж стали кричати знов: «Розіпни його!» Пилат же сказав їм: «Яке ж зло вчинив він?» А вони ще сильніше кричали: «Розіпни його!» Пилат же хотів догодити народові і відпустив їм Варавву, і видав Ісуса, збичувавши, щоб розп'ятий був. Знущання над засудженим Ісусом. Вояки ж повели його до середини двору, цебто в преторій, і цілий відділ скликають. І вони зодягли його в багряницю і, сплівши з тернини вінка, поклали на нього, і вітати його зачали: «Радій, царю юдейський!» І тростиною по голові його били, і плювали на нього, і навколішки кидалися та вклонялися йому. І коли назнущалися з нього, зняли з нього багряницю і наділи на нього одежу його, і його повели, щоб розп'ясти його. І одного перехожого, що з поля вертався, Симона Кірінеянина, батька Олександра та Руфа, змусили, щоб хреста йому ніс, і його привели на місце Голгофу, що значить череповище, і давали йому пити вина із миррою змішаною, але він не прийняв. І його розп'яли і поділили одежу його, кинувши жереб про неї, хто що візьме. Була ж третя година, як його розп'яли. І був написаний напис провини його: «Цар юдейський». Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч і одного ліворуч нього. І збулося писання, що каже: до злочинців його зараховано. А хто побіч проходив, то його лихословили, головами своїми хитали й казали: «Отак, ти, що храми руйнуєш та за 3 дні будуєш, зійди із хреста та спаси самого себе». Теж і первосвященники з книжниками глузували й один до одного казали: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Христос, Цар Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, щоб побачили ми та й увірували». Навіть ті, що разом із ним були розп'яті, насміхалися з нього. Ісусова смерть. А як шоста година настала, то аж до години 9 темрява стала по цілій землі.
У годині ж 9 Ісус скрикнув голосом гучним та й вимовив: «Елої, Елої, лама савахтані», що в перекладі значить: «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Дехто ж із тих, що стояли навколо, це почули й казали: «Ось він кличе Іллю». А один із них побіг, намочив губку оцтом, наструмив на тростину і давав йому пити, й казав: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти». А Ісус крикнув голосом гучним і духа віддав. І в храмі завіса роздерлась надвоє, від верху аж додолу. А сотник, що насупроти нього стояв, як побачив, що він отак духа віддав, то промовив: «Чоловік цей був справді Син Божий». Були ж і жінки, що дивились здалека, між ними Марія Магдалина і Марія, мати Якова, молодшого та Йосії і Соломія, що вони, як він був у Галілеї, ходили за ним та йому прислуговували, і інших багато, що до Єрусалиму прийшли з ним. Похорон Ісуса. А коли настав вечір, через те, що було приготовання, цебто перед суботою, прийшов Йосип із Ариматеї, радник поважний, що сам сподівався Царства Божого, і сміливо війшов до Пилата і просив тіла Ісусового. А Пилат здивувався, щоб він міг уже умерти. І, покликавши сотника, запитався його, чи давно вже розп'ятий помер. І, дізнавшись від сотника, він подарував тіло Йосипові. А Йосип купив плащаницю і, знявши його, обгорнув плащаницею та й поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і каменя привалив до могильних дверей. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосієва, дивилась, де ховали його. Воскресення і вознесення Ісуса Христа. Ангел сповіщає жінок про воскресення Ісуса. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія накупили пахощів, щоб піти й намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорили одна одній: «Хто відвалить нам каменя від могильних дверей?» А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий.
І, ввійшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів і був одягнений в білу одежу, і жахнулись вони. А він промовляє до них: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілею попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив. А як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялись. Ісус з'являється своїм учням. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав 7 демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, як ішли вони на село. А вони, як вернулися, інших про те сповістили, але не повірено й їм. Нарешті він з'явився 11, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує й охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, гласитимуть руки на хворих, і добре їм буде. Вознесення Ісуса на небо і проповідь апостолів. Господь же Ісус по розмові із ними вознісся на небо і сів по Божій правиці, і пішли вони, і скрізь проповідували. А Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Амінь.